Скажи мені, а що треба робити, щоб підтягуватись більше? От це питання я чую постійно. Що ти порадиш?
Все залежить від того, які в тебе потреби. Якщо ти хочеш підтягувати задля того, щоб була кількість, або ти хочеш підтягуватися, щоб ще наростити м'язову таку структуру.
Ми говоримо зараз про перший варіант. Наприклад, є люди, які <clears throat> фанатіють від того, що вони можуть похизуватися, і це добре, що я там підтягуюсь там 30 разів.
Бо це різний підхід. Якщо ми кажемо про кількість, це просто робити це на найголовніший. Перший пункт – це регулярність. Це постійно. Це я не кажу про те, що ти кожен день потрібно це робити, а хоча б там перерву там, добу робити, на наступну добу і поєднувати силові навантаження. Тобто один день, коли ти тренуєшся, ти підтягуєшся з хоч якоюсь додатковою вагою, тобто це силові навантаження, і потім вже аеробні, коли ти з вагою власного тіла підтягуєшся, інше тренування. І чередувати.
Тобто, грубо кажучи, класичний метод, який ми використовуємо в залах постійно, так?
І регулярність. Все вірно.
Нічого не змінилось, правильно?
Так, це як велосипед, ти знов колесо квадратне не зробиш, <laughs> воно буде кругле.